Всім привіт! З вами Маша, і сьогодні я хочу вам розказати про те, як зберегти свої зуби так, щоб вам не потрібно було бігати до стоматолога, в принципі, лише на профчистку. От, щоб у вас в подальшому не виникало проблем взагалі, і щоб зуби це не була для вас якась болюча тема. У мене зуби досить гарні, тому я вважаю, що я можу розказувати за догляд за зубами через те, що я маю здорові і красиві зуби. Я ніколи не носила брекетів. У мене рівні верхні зуби і трошки криві знизу. Ось. Але я не хотіла б вставляти брекети, щоб вирівнювати, мене повністю задовільняють мої зуби. Ось, вони мені дуже подобаються, це моя гордість. Я за ними слідкую дуже, як сказати, чутливо, дуже тщательно. Ось. І тому хочу поділитися своїми секретами по догляду, для того, щоб вам зберегти гроші <laughs> і щоб ви менше ходили до стоматолога, в принципі. Перше, це те, що має бути особливо у тих людей, які не дуже люблять довго стояти і чистити зуби. Це просто знахідка, і ця знахідка з'явилася в мене досить недавно. Я дуже рада, що вона в мене тепер є, тому що я взагалі не розумію, як я раніше могла без неї жити. Зараз я просто не уявляю мій догляд без цієї чудо-щітки. Отже, електрощітка – це просто must have. Тут є три режими. Ось. Я чищу зуби на третьому режимі, і це дуже швидко, вона мені вичищає всюди. Я себе відчуваю, неначе я на професійній чистці у стоматолога, такі самі відчуття. Вона все прочищає просто до останнього. Я просто в шоці, чому раніше я не дивилася в її сторону. <laughs> Ось, мені її подарував чоловік, тому що я його попросила, я захотіла електричну щітку собі, тому я її дуже рекомендую. Ось, з цією щіткою, ну просто ви просто кайфанете. Це реально супер. Вона очищає набагато більше, ніж звичайна щітка, завдяки механічним рухам. Ось, правильно чистити ось так. І збоку вимітаючими рухами. Але вам не треба сильно заморочуватися, тому що це все зробить вона, в принципі, за вас. Вам тільки треба запхати в рот цю штуку і там по кожному рядочку з кожної сторони отак от порухати. І все.
Друге, чим я користуюся після щітки, це, звісно, зубна нитка. До речі, коли я почала використовувати електрощітку, потреба в зубній нитці в мене чомусь зменшилась. Тобто, коли я вже чищу зубною ниткою після того, як почистила щіткою електричну, я вже не бачу якихось там частинок їжі, як раніше після звичайної щітки. Ось, але я все одно прочищаю, щоб зуби були ще чистішими. Обов'язково треба користуватися зубною ниткою. Обов'язково. Тому що там, де не достає щітка в місця менш доступні, нитка вам прочистить все. Тобто, коли залишаються часточки їжі між зубами, вони починають гнити і, звісно, це впливає на зубчики. Зубчики з часом, якщо постійно так залишати не до кінця вичищеними зуби, вони просто почнуть руйнуватися через те, що у вас в роті купа бактерій, через те, що ваші залишки їжі починають розмножувати ці бактерії. Ось. Третій агрегат – <laughs> це те, що ним мало користується хто, я знаю, але я користуюся ним завжди, ну, вже 2 роки точно, тепер я без нього взагалі не відбувається моя чистка зубів, і це чищалка для язика. Ось я нещодавно собі купила нову в Сільпо, але я нею не дуже задоволена, бо вона не прям добре вичищає. Чистити язик – це дуже потрібно, дуже важливо, тому що на язику утворюється дуже багато бактерій. І якщо ви просто там почистили зуби, сполоснули потім водою, все одно бактерії лишаються. Вони також починають розмножуватися по вашій ротовій порожнині, і це приводить потім і до карієсу. Також вона запобігає парадонтозу, пародонтиту. В общем, просто вещь от така. Ось, в кого рвотний рефлекс, глибоко не суйте. Просто ви коли чистите, ви побачите, скільки там залишків, навіть після чищення зубів, і ви будете здивовані, що якби ого, капець, а що це таке вообще? Це що сталося після чистки? Я думаю, я почистив все. Ні, не все. Дійсно, це дуже крута штука. Ось. І четверте – це ополіскувач. Не всі ополіскувачі хороші. Мені стоматолог говорила, що деякі взагалі ніякої дії не приносять. І мені порадили доктор Морген. Гутер Морген. <laughs> Це не реклама. Доктор Морген, він мені подобається тим, що, звісно, він освіжає ротову порожнину, і також він пише, що допомагає Запобігати карієсу, утворення якихось бактерій, тобто він їх вбиває. Не знаю, наскільки це прям правда, але дійсно мені подобається. Подобається ним користуватися. Після цих всіх маніпуляцій, що я зробила, почистила щіточкою, ниточкою, почистила язичка і потім сполоснула і просто як нова копійка. Він дуже пахне класно. Мені так подобається, як пахне ополіскувач м'ятою. Або ви, якщо почистили зуби, наприклад, і пішли ще щось з'їли, якийсь бананчик потім. І вже вам впадло чистити знову зуби. І ви можете просто добре пополоскати, і все, цього буде достатньо. І ще я хочу сказати те, що все-таки не забувайте відвідувати стоматолога, але не тоді, коли вам вже припекло, а як тільки у вас чорна точечка з'явилася, одразу ідіть. Не купіть собі якусь шмотку, не купіть, от реально обирайте собі пріоритет. Зуби, якщо ви хочете мати здорові зуби, у вас зуби мають бути в пріоритеті завжди. Завжди. У мене був вибір, коли в мене були деякі проблеми з зубами, у мене вже там карієс, знизу, зверху. І якби в мене була енна сума грошей, які я могла потратити там, ну, тобто на тиждень в мене була енна сума грошей, та, наприклад. І я би могла потратити на якусь кофтинку, на якусь помаду чи ще щось, я ні. Я оцю точечку піду і зроблю. От в цьому я дотошна, тому в мене зуби дуже в гарному стані. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Ось, але що плювати, якщо я за ними слідкую? Ну, типу, які можуть бути проблеми? Тобто будь-яку лишню копійку реально несіть до стоматолога. В тому сенсі, що якщо у вас є дійсно якісь проблеми, навіть малесенькі, навіть якщо вам здається, ой, та точка, коли вона... Ні. Ви точку ту зробили, вам її заліпили, і ви забули взагалі, взагалі. А так вона у вас є, стає трохи більше, вас це напрягає, а, ну ще не така велика, ну ще підожду, треба за те заплатити. Ні, зуби мають бути дійсно в пріоритеті, тому що потім ви можете зуба лишитися, як і лишилася його я. У мене отут немає зуба одного. Я вже дотягнула до того стану, що пломба, ну це все. У мене не було грошей, щоб поставити собі якусь кераміку чи що там ще ставлять, я не знаю. І в мене просто він розсипався, він був один пеньок. Я пішла до стоматолога, звісно, мені його вирвали, і все. І все. А якби я на початку не купила собі якусь там, не знаю, там каву не купила, якийсь снікерс не купила, якусь шмотку не купила, десь якийсь крем не купила, а пішла і зробила, у мене б зараз був би зуб. Але це було давно, Років 7 тому, чи навіть 10, можливо, та десь 10, ну, 9 років. І в мене тут немає верхнього зуба, але в мене вже так зрослися ті зуби, що стоматолог мені сказав, що навіть зараз вже немає сенсу нічого вставляти, якщо ви захочете, тому що там отака щелочка залишилася. Все, в мене вони якось так зрослися, ну реально. Вісьмірки я собі всі поприбирала. Сорі, у мене сідає телефон, вже 10 хвилин, треба закінчувати. Вісьмірок в мене нема зубів мудрості, в мене почав псуватися зуб мудрості. Я не думала, ну, я подумала, що його лікувати не варто, я просто його вирву, тому що він мені, в принципі, не потрібен. Зуби мудрості, вони не потрібні, і їх треба забирати. Все, в мене забрали всі зуби <laughs> мудрості. Ось, і все. Реально, будь ласка, якщо у вас зараз є якась проблема, десь у вас там зубчик щось болить, або якась там точечка, повірте, ви просто собі скажете потім дякую, що я пішов, не... бо ви забудете про ту кофту, ви один раз її вдягнете, все, вона вам вже не потрібна, реально вже нафіг вона нужна. А зуб це те, що це ваше лице, це ваша посмішка, це ваш запах. Запах з рота, він дуже важливий. Як би там не було, якщо з людиною приємно спілкуватися, вона приємна зовнішньо, ви з нею якось близько контактуєте і ви відчуваєте неприємний запах, а цей запах від вас, уявіть, яку ви якби про себе будете, ну, враження, яке буде про вас враження? Ну, що ви не дуже слідкуєте за порожниною рота, і близько до вас ніхто не буде підходити на дистанцію, будь ласка. І ви такі, це від мене шугається. Та вроді не... А ви ж від себе й не дуже то чуєте, розумієте? Тому, будь ласочка, бережіть свої зубчики, будьте щасливі, всім гарних посмішок.